Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати тефтелі в сметаному соусі. Для тефтель нам необхідно кілограм фаршу, в мене свинина, двісті грам майже звареного рису, дві цибулини, шість зубчиків часнику, дві столові ложки крохмалю, два яйця, сіль та спеції за смаком та борошно для обвалювання. Цибулю та часник перебиваємо у блендері та з'єднуємо всі інгредієнти, добре їх перемішуємо. Формуємо тефтелі та обвалюємо їх у борошні. Для соуса нам необхідно три цибулині, дві моркви, в мене заморозки вже натерта на крупній терці, один болгарський перець, в мене заморозки вже нарізаний, чотири столових ложки сметани, чотири столових ложки олії, дві столові ложки борошна, дві столові ложки томатної пасти, дві чайні ложки цукру, одна літра води та сіль та спеції за смаком. Тушимо на олії нарізану кубиком цибулю. Додаємо моркву та перець та продовжуємо ще трішки тушити. Коли овочі будуть м'якими, додаємо томатну пасту, сметану, цукор, сіль та спеції та перемішуємо. Додаємо борошно та перемішуємо. Заливаємо гарячою водою. Викладаємо наші тефтелі та тушимо декілька хвилин. Перевертаємо та тушимо їх хвилин двадцять. Ось які вони вийшли. Смачного!